І перемога прийде так раптово, як ми ліман брали, як ми нам сказали хлопці і все, ліман наш. Немає ніякого значення, який буде день. Значення має, що ми переможемо і в цей день буде найкращий день. Думаю, буде вечір. Мені здається, що під ранок буде дощ, а потім вийде санк. Погода буде сонячна, яскрава, квітів багато буде, буде багато щасливих людей і Пройдемося Донецьком, Луганськом. Чесно кажучи, я думаю, що це буде і, і хмари, буде, і буде сонце. Буде, наприклад, там, заправляти генератори або ще щось, і тут прийде команда, що збираємо речі, війна закінчилася. Хотілося, щоб, щоб це була неділя, напевно, неділя. І Ми всі разом зібрались і могли тільки насолоджуватись цим днем. Я думаю, буде сонце, вже яблуни виростуть, як кажуть, яблучко буде. Ну, це буде вже скоро. Дуже скоро. Ще чупіч.